Так.
Так, друзі, всім привіт. В общем, що? Дошла черга до шлангів. Купив сьогодні дві шланги. Блін, одна шланга.
За тряпкою кидати, я його так?
Да! І туди назад. Поїхав я сьогодні, ось попакував шланги по два тридцять. Назад на гідровиход пару. Сюди зараз поставлю. Ось в мене є кронштейн. Сюди зроблю. Бо, ну, якось некомфортно, коли його немає. Треба зробити, щоб було. Заїхав до пацанів, вони мені спакували. Дякую тобі. Зараз спакуємо шланги. Так, перетягнув передні колеса. Зараз іду ще заднє. Так, що ми маємо по борзому? Тут все провірив по маслу, все чітко. Як ви бачите, є проблема, все в маслі. Но вона вже рішилася. Е-е- лопнула шланга на дозатор. <coughs> Трохи обкакуняло. Ну, то мілочовка, на нього є кьорхер. Хотів сьогодні зафігарити йому П Х Д перед оранкою, прибрати, натерти, намить. Але холодно, немає сонечка, ну його в баню. Уголок той?
Да, воно з коліна тоді буде отак за, за.
Блін, ну варіантів немає. Я чогось думав, що там треба уголок, треба було пакувати рівну шлангу. Прямі. Ну, натупив. Мій косяк.
Ну став і так.
Да, варіантів нема. Так, прицепив я плужок. Е, плуг у мене від компанії Велес Агро. Е, чотири по... А скільки? По сорок, мабуть. Так. тридцять, тридцять п'ять, а, чотири сорок п'ять. Необоротній. Отакий апаратик. Тут він у мене на текроні. Е, передплужники немає текрона. Ну, я думаю, що іржа тернеться, все буде чітко. Цього я вже трактора вчора підготовив, відцепив куна під оранку. Зараз готовлю того, накидаємо на нього плуг, ну і попробуємо його в оранці. Так, ну в общем, що, якщо все чітко, все класно, то должна сьогодні получиться оранка. Якщо ні, то е, завтра.
Сядь візьми ще.
Ага, сейчас. Так, ну що, шланги ми зробили. Правда, другі поставили. Зняв з отвала. Ті трошки дуже длінні і під углом не годяться. Так, ракета ночі вже готова. Борзий теж. Зараз курим, прогріваємось і їдемо орать. Ух! Я вже за борзим скучив.
Я тебе тут
Що в тебе тут порядок, да?
Зараз.
Зараз вона підніметься. Вона ж пневмо, ти не знав? <laughs> Ні, вона треба підняти, просто смикнути її, вона зафіксується. Все. Там просто три положення, поняв? Вище, нижче, як хочеш. Ні, шнур остав тут. Шнур туди на полку поклади. Ех, буде давати русява, да? Все, красота. Так, їдемо до магазина, купляємо водички, п'ємо каву і летим. Так, ну що, банда вся в зборі. Один пішов. Щас другий. Давай, печи, стоїш. А я вже буду примикаючи. Все, прем. Оце банда аж кайфово. Ще трошки налипше груднини погано кидає. Ну нічого, щас стернеться, це третій круг тільки.
Зараз підчищу, все буде порядок. Вся братва, не видно. Ти бач, насідає ракета мене. Я п'ятою ораю. Ну, хорошо йде. Без диму, без нічого. Турбіна своє діло зробила. Так, ну що, зараз вже край поля. Треба розвертатися. Так, ну що, потихеньку ми ораємо. Євген крадеться. Ярик, що з тієї стороні стоїть. Ракета ночі за мною. Ну ще, друзі, плуг не очистився. Трошки тернеться ще груднинка. Все, буде бомба. Уже краще пішло. Щас той край дойду, трошки треба підмілити. Глибокувато. Оце, коротше, дають, насідають борзо.
Ну я шостою не хочу. Важкувато. Євген он ззаді. Тільки дим іде. <laughs> А там он дальше Ярик. Ну, засранці, щас я включу шосту. Де ви й дінетесь, хлопці? Я вас накатаю. Ох, тут дорогу накатали. Твердо капець. Ти щас піджали всі. Щас Ярик насяде. Нічого. Щас сделаем ход конем. Шосту. І поїхали. Ух, щас дорога пішла. Копнув. Ручний газ. Ну що, доганяйте тепер. Фіг ви мене тепер догоните. Ярик. Тепер доганялка кончилась. Все, швидкість друга, плуг кидає по-другому. Красота.
Шостий за чого не хочу орати, бо просідає по тахометру. Іде, йде, йде, класно, тоді бух просів, десь нагрузка більша. А як п'ятою йду, то йде монотонно. Ну, зараз вже кружок пройдемо. Потім буду далі п'ятою орати. Не хочеться мені апарата насилувати. Лучше буде хай чуть-чуть медленніше, чим кончать. Вже такий гарний кусок виорали. В долини заходиш. Тільки в долину зайшов, так і просідає. З долини виходить, легше йде. Ну, а так он, дев'ять-десять. З долинки виходить десять. Працює.
Вечір чарівний, заблудився в небі місяць молодий. Вперше ти мені сказала, я люблю, і пісні співав про тебе я одну. Чом, чом, весна бояла, чом, чом, мене кохала дівчина, що снилася мені. Чом, чом, ціла калина, чом, чом, краса дівчини так запала в серденько мені. Нам з тобою місяць зорі дарував, Нас з тобою цвіт калини обнімав. Усміхалися мені твої вуста, і любов ціла веселка золота. Чом, чом, весна бояла, чом, чом, мене кохала дівчина, що снилася мені. Чом, чом.
Так, ну що, друзі, на сьогодні вже і все. Е- лишаємо такий кусок, щоб завтра був смисл приїхати сюди. На сьогодні наче й багато. Ох ти, монтіровка випала. А тоді, як довше поораємо, то цей, бачите, не очистилось. Ну, завтра його почищу болгарочкою і буде бомба. Так, ну що, в принципі, чистим плужок. Чистим. І прям додому. Що таке? Чого ти такий щасливий?
Музика грає.
Музика грає?
Ті конфетів не дають.
<laughs>
Хуя на то хата горить тут.
Е, дивись. Смалить до кінця це буде довго. А ви орать більше, тоді завтра не буде смисла їхати. Ну, якось так. Хорош на сьогодні. Завтра приїдемо доораємо. Так, ну що, тут теж повний порядок. Красота. Все, втомився? Чи ж тільки давай, давай, да?
Да, там і. Ага. Все, я поїхав. Я...
Щас прем. Дві минути і роз'їжджаємося всі.
Давай, бо в мене попа шукає.
<laughs> Так, друзі, кому сподобався відос, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Е, думаю, скоро вже будемо заїжджати на кукурузиння. Будемо там займатися, орати. Всім пока-пока.